Отже, всім привіт! Сподіваюся, ви запланували собі цей час, тому що зараз буде дуже цікаво. У нас тема емоції, і я вам розповім, що саме дають нам ці емоції, які гормони виділяються, і на кінці зробимо невеличкий тест на визначення емоційного інтелекту. Отже, починаємо. Читачі, так, я дуже рада, що ви приєднатесь. Трошки зачекаємо. Я починаю, тому що часу небагато. Отже, що таке емоції? Емоції – це з французького в перекладі хвилювання, збудження. Тобто є певні реакції, які в нас викликають прояв емоцій. Тобто відбувається якась ситуація і пішла реакція, і це у нас відбувається на біологічному рівні емоція проявляється. Тобто це сильні почуття, переживання людини, що визначаються обставинами, настроєм або стосунками, або з певною людиною. Також є 7 базових емоцій. Ну, багато, в принципі, науковців по-різному на це дивляться. Є хтось виділяє 4, хтось 7. Я, в принципі, схиляюся до того, щоб розглянути 7. Чому? Тому що це більш, на мою думку, більш правильно, не те, щоб більш правильно, а більш поглиблено вивчено. Отже, перша базова емоція, яка у нас найосновна і яка дозволила нам еволюціонувати до цього періоду часу, тобто із самих давніх давен печерної людини, це страх. Що таке емоція страху? Це похідні від страху тривога, паніка, може бути відчай, жах, фобії різні, ну і так далі. Тобто це все страх. Основна емоція – страх. Що воно нам дає? Дає нам збереження нашого життя, якщо брати глибинно. При цьому виділяється гормон адреналін. Всі ми добре знаємо, що таке адреналін. Ми любимо побалувати себе різними екстремальними видами спорту, щоб цей адреналін виділився, але це є в першу чергу бажання жити, бажання вижити. Тобто страх – це основна базова наша емоція. Що дає нам адреналін? Це дає звуження судин. Тобто все, що відбувається в тілі, будь-який біль – це звуження судин. Тобто ми перекладаємо так на цю мову, яку ми хочемо зрозуміти, страх – це звуження судин, це біль. Тобто біль – це страх. Ви починаєте розуміти, так? Серцево-судинні захворювання – це також страх. Тобто втручання на мою територію, порушення моїх кордонів – це страх, це біль. Немає можливості еволюціонувати, якщо ми не будемо відчувати страх. Друга базова емоція – це злість. Злість – це гормон норадреналін, який дає нам приток в м'язи. Тобто ми зрозуміли, да? Приток в м'язи, ми відчуваємо багато сили в руках, в ногах, нам хочеться боротися, тобто захищати свою територію, захищати себе. Це є злість, базова емоція, яка є одна із основних. В злості багато енергії, завдяки цим гормонам ми можемо себе захистити, те, що я вам говорила, досягати цілей, захищати себе, відстоювати своє, свій прихисток, своїх рідних і так далі. Це злість. Приток до рук, до ніг. Тобто ми починаємо, що у нас починає боліти? Руки, нігті, зуби, кулаки, болить в ліктях, ми відштовхуємося, це злість. Скрипіння зубів, наприклад, це непроявлена агресія. Тобто, якщо під час сну, от ви помічали, можливо, у своїх знайомих, рідних чи у дітей буває таке, коли спить дитина, наприклад, і скрипить зубами, то це означає, що була якась ситуація, коли їй захотілося проявити свою агресію, вона цього не зробила, тому що не можна, там накажуть чи ще щось. І, відповідно, починається це вночі скрипіння зубами. На зубах залишилася непроявлена агресія. Розумієте, так? Чи болять лікті, нігті, царапати, так? Виривати зуби, виривати щось своє, це все злість.
Злість собою являє дію до чогось. Далі третя у нас емоція – це сум. Як це не дивно, сум. Ви зараз будете дуже здивовані, тому що при відчутті, при емоції суму у нас виділяється гормон мелатонін. Ви пам'ятаєте, що таке мелатонін? Це гормон, який виділяється під час сну. Що таке сон? Це відновлення, так? Відпочинок. Отже, цей самий гормон виділяється при суму. Тобто, коли ми сумуємо, це наш організм вимагає перезагрузки, відпочинку, вимагає від нас розслаблення. Розумієте як? Тобто емоція, в принципі, виявляється сум, емоція в такому ракурсі, це виявляється позитивна емоція. Тобто ми під таким чином вимагаємо собі відпочинку, перезагрузки. Ми сумуємо. Тобто це сум, до речі, ви замітили, можливо, коли ми сумуємо, коли поплакали, там щось посумували, нам хочеться спати. Це є абсолютно правильно і це є нормальна реакція, це виділення цього гормону сну, мелатоніну, тому у вас така реакція на сум. Далі, для чого це потрібно? Ми вже це говорили, для відпочинку, для відновлення. До речі, депресія десь в якихось, якщо я добре пам'ятаю, так само перекладається як відпочинок. Перезагрузка, відпочинок. Тому, якщо ви відчуваєте депресію, значить потрібен мелатонін для вашого відновлення, і ви відчуваєте такий стан. Потрібно перезагрузитися, відновитися, тобто це виділення мелатоніну. Далі, як то не дивно, повністю протилежна четверта емоція – це емоція радості. Радість – це виділення серотоніну. Але хочу підмітити для вас, що серотонін – це похідний гормон від мелатоніну. Тобто радість без суму не буває, неможливий, не те, щоб без суму, без мелатоніну. Тобто або без сну, або після суму у нас буває радість, тому що це похідна від гормону мелатоніну. Тобто, чим більше ми подавляємо сум, не дозволяємо собі виявити цю, проявити емоцію печалі, тим більше ми подавляємо емоцію радості. Ви маєте зрозуміти, що цього робити не можна. Тобто, чим більше ми проявляємо відповідно сум, тим більше ми відчуваємо потім емоцію радості. Це похідний гормон, ви маєте запам'ятати для того, щоб потім більше себе розуміти. П'ята емоція, яка є дуже важливою, це є потяг, бажання. Самі прекрасно розумієте, що це таке. Це продовження роду, це є самоствердження в цьому світі, тобто це є дуже важлива емоція. При емоції потягу, бажання це виділяється дуже багато гормонів, це не один гормон, їх є ціла купа, тому що є супроводжуючі гормони, це в першу чергу естроген у жінок або тестостерон, вибачте, <laughs> у чоловіків, що дає такі, коли в нас виділяється естроген, у чоловіків тестостерон, що відбувається? Відбувається виділення через потові залози певних феромонів, їх дуже багато, і тому, коли ми знаходимося десь на вулиці, люди це відчувають. Відчувають на рівні якихось таких, як запахів, чи як то сказати правильно, тобто відчувають, вони тянуться до вас. Ви помічали, коли ви закохані або ще щось там дуже щасливі, радісні, коли у вас виділяються гормони естроген або в чоловіків тестостерон, то йде притяжіння других людей. Тобто навіть просто всі з вами хочуть спілкуватися, хочуть з вами дружити. І вже навіть мова не про те, що з'являється багато там ще когось, там, хто хоче з вами бути, а і саме люди тягнуться до вас. Тобто люди відчувають це на рівні підсвідомому, на інстинктивному. Чому саме так? Тому що ці базові емоції, вони саме і є базові, тому що це є на інстинктивному рівні, це історично природою закладено в нас, і тому ці емоції є такі, люди тягнуться. Ще виділяються серотонін, це гормон радості, відповідно, ми вже це проходили. Виділяється дофамін, це гормон новизни, тобто щось нове.
І виділяється гормон окситоцин, це гормон любові. Тому дуже багато естроген, тестостерон, це дуже багато виділяється гормонів під час бажання потягу. Ще такий виділяється гормон фенілетиламін, це прив'язаність до конкретної людини. Тому і, як кажуть, аромат коханої людини, так, ми відчуваємо, тому що виділяється цей фенілетиламін. Що ж ми можемо сказати ще про цю емоцію? Це дає нам продовження роду, дає відчуття щастя в певній мірі, якщо він задоволений. Якщо ця щось з ефіром. Відраза. Огида. Це мова йде про, яка у нас йде реакція, коли огидно. Це йде рвотний рефлекс. Правильно, ми захищаємо себе, ми хочемо бути закриті в своїй території. Тобто ми не дозволяємо, не допускаємо чогось. До речі, можливо, навіть при критичних ситуаціях, як зараз, наприклад, в Україні у нас війна, часто в кого є рвотні рефлекси, тому що йде захист своєї території, хочеться захиститися. Це огида. Рвотний рефлекс, щоб не вмерти. Тобто це, уявляємо так, тваринний світ. Якийсь тигр знайшов там якусь лань, роздерту вже, так, він поїв, вона була зіпсована і вирвав, так, пішла захист свого організму для того, щоб вижити, щоб не померти. Це є нормальна реакція, це є емоція для того, щоб ми могли жити. І тут не гормон, а тут блукаючий нерв, який називається вагусна регуляція. Тобто тут не гормон. І сьома емоція, яка в нас зараз є, яка ще у нас залишилася, це любов. Любов, як я вже казала вам, це виділення окситоцину. Як і у чоловіків, так і у жінок однаково. Тому найбільше виділяється До речі, окситоцин найбільше виділяється при родах, тому у жінок є таке поняття, як материнський інстинкт. Батьківського інстинкту як такого нема. Чому? Тому що чоловіки люблять головою, мізками, вони прив'язуються вже емоційно. Далі, виробляється активно в ситуаціях, коли потреба задовільняється, знову ж таки. Наша потреба задовільнилася, ми задоволені, ми радісні, щасливі, ми відчуваємо любов, тому що у нас приплив окситоцину. Отже, ми розглянули 7 емоцій базових, хтось виділяє 4 тільки, там страх, злість, радість та сум. Але я вважаю, що це 7 емоцій, це більш обширно, більш глибоко ми дивимося. Дивіться, є такі ще емоції, як образа. Це скоріше емоційна реакція. Образа, так? Це бажання, яке не задоволено і закінчується злістю. Це маніпулятивна реакція в основному. Тобто я щось хочу, я злюся, що я це не можу отримати, я це показую, що я злюся і я хочу це. І в результаті хтось йде на поводу і задовільняє цю потребу, цю злість, щоб нас заспокоїти, і ми задоволені, отримуємо задоволення, ми це отримуємо. І в результаті виділяється окситоцин. Ми прям так любимо, що нам це зробили. Тобто це маніпуляція. Є також поняття емоційних реакцій, таких як жадність, ревнощі, ну і так далі. Тобто давайте можемо розібрати трохи, що таке жадність. Це страх і бажання. Тобто жадність – це бажання щось мати і страх, що ти це можеш не отримати. Це жадність. Далі ревнощі. Ревнощі взагалі тут цілий пакет емоцій. Це злість, це сум, це бажання і це страх. Так? Я хочу це мати, я сержуся на те, що я не можу це отримати, це мені від цього сумно, і я маю страх, що я це не отримаю. Це ревнощі. Так, заздрість. Заздрість – це злість і бажання. Я це хочу і я злюся, що це не у мене. Тобто я злюся на ту людину, в котрої це є. Тому це також емоційна реакція. Емоції, в принципі, це дуже добре. Емоції нас чомусь вчать. Що саме ще можу сказати вам про емоції?
Дуже важливо кожна емоція, дуже важливо розібратися, що саме відбувається у вашому житті, чому ви відчуваєте цю саме емоцію. Тобто, що ми хочемо сказати, коли говоримо, що ми контролюємо свої емоції. Якщо добре розібратися, контролювати емоції неможливо, тому що це є біологічні процеси. Ви ж не можете контролювати, коли ваш шлунок буде перетравлювати їжу чи ні. Так само і емоція. Це є біологічна реакція, вона проявляється і дає свої реакції, тобто емоційні стани, емоційний прояв. Тому емоції контролювати не можна, їх можна розуміти, їх можна усвідомлювати. І коли ми розуміємо і усвідомлюємо, нам легше з цим справитися. Ми починаємо розуміти себе, починаємо розуміти свої реакції, свої бажання, що саме в нас відбувається, і таким чином ми можемо не те, щоб контролювати, але правильно проявляти і проживати ці емоції. Тому контролювати емоції, в принципі, неможливо. Давайте так. А є ще, я хочу вам сказати, це всі емоції були підсвідомі, вони у нас на тваринному рівні, на інстинктивному. Є ще соціальні емоції, які нам нав'язані суспільством, і інколи деякі вчені ці емоції також прикріплюють до базових, але це не зовсім так, тому що вони вже є соціальні, в соціумі у нас створені і нав'язані. Це відчуття вини та відчуття сорому. Наприклад, відчуття вини – це агресія на себе, це аутоагресія, як правильно відповісти. Це дуже глибока реакція. Агресія на себе. Я злюся, що я так зробив, бо в соціумі так не прийнято. Це вина, і ви себе караєте. Далі сором – це схожа емоція, але це більше йде як огида на себе, і мені від себе противно, мені сумно від того, що я так зробив, мені неприємно. І мені соромно через це перед суспільством. Це в основному йде огида, також спрямована на себе, сам на себе, сам собі противний. Це є соціальні вже, нав'язані соціум, це не базові емоції. Наприклад, у собак немає емоції вини чи сорому, у неї є емоція суму. Тобто, якщо ми щось їй говоримо, що там щось ти зробив, туди-сюди, собака не відчуває вину чи сором. Вона на базових емоціях відчуває сум від того, що ви на неї, от вона відчуває голос ваш, емоційний стан, вона відчуває це і тому їй сумно. Лише на рефлекторному рівні собака може там щось виконувати, якісь ваші вказівки не через сум, а через рефлекси. Рефлекси – це зовсім інша тема, це ще вчений Павлов вивчав, дуже цікава тема, але не зараз. Тому не можна говорити, що це є базові емоції, це є нав'язано суспільством, соціумом. Тепер, якщо ви хочете, ми можемо зробити невеликий тест на визначення емоційного інтелекту, це буде дуже цікаво. За бажанням, це буде, в принципі, в записі в прямому ефірі, точніше, прямий ефір буде в записі, ви зможете цей тест собі потім повторити. Отже, ми за кожну відповідь так ми собі ставимо 1 бал, за кожну відповідь ні ми ставимо 0. І в кінці підраховуємо бали. Я вам задаю питання коротко, ви собі відповідаєте або записуєте, як вам легше, як вам зручно. Отже, перше питання. Мені часто складно визначити, що я відчуваю. Так або ні? Мені часто складно визначити, що я відчуваю. Це перше. Відповідаєте так або ні. Так – це 1 бал, ні – це 0. Друге. В основному я можу стримувати і контролювати свої емоції. В основному я можу стримувати і контролювати свої емоції. Мені буває важко від душі порадіти, посміятися. Мені буває важко від душі порадіти, посміятися. Я часто приховую від свого партнера, що я ображаюся на нього чи злюся. Я часто приховую від свого партнера, що я ображаюся на нього чи злюся. Так, 1 бал, ні, 0. Я часто відчуваю роздратування і не розумію, через що. Я часто відчуваю роздратування і не розумію, через що. У мене так багато справ, що я не встигаю помічати свій емоційний стан. У мене так багато справ, що я не встигаю помічати свій емоційний стан. Сьоме. Я не емоційна людина.
Я не емоційна людина. Восьме. Я соромлюся плакати на людях і намагаюся за можливості стримувати себе. Я соромлюся плакати на людях і намагаюся за можливості стримувати себе. Для опису свого емоційного стану я часто використовую вислови. Мені погано, мені окей, добре, мені нормально. Для опису свого емоційного стану я часто використовую мені погано, або мені добре, або мені окей, нормально, мені нормально. І останнє. Мені важко проявляти любов та ніжність. Мені важко проявляти любов та ніжність. Отже, зачитую результати, підраховуйте. Від 0 до 3. У вас все в порядку з проявом емоцій. Ви вмієте проявляти і відчувати свої емоції. Ви прекрасно себе розумієте. І ніяких емоційних блоків у вас нема. Я вас вітаю. Далі, в кого від 4 до 6? У вас є невеликі блоки. Ви не до кінця розумієте свої емоції або не дуже вмієте їх проявляти. Тобто потрібно трохи попрацювати в сторону емоційного інтелекту і попрацювати над своїми емоціями. Є деякі техніки, якщо буде цікаво, пишіть. Ну і 6 і більше – це говорить про те, що у вас є труднощі в емоційному стані, в прояві емоцій, є блоки, які можуть розповсюджуватися по всьому тілу, і потрібно працювати з темою емоцій. Тобто ви розумієте, що можуть бути відповідно питання психосоматики, різні болі і так далі, це потрібно пропрацьовувати. Це не страшно, це можна виправити, але є таке питання. Тобто, що таке контроль емоцій? Ви намагаєтеся контролювати емоції, не показувати їх, не проявляти, відповідно, ці емоції блокуються у вашому організмі.
І ще хочу сказати вам, емоція – це тілесна реакція, я вже про це говорила вам. Головне відноситися до своїх емоцій свідомо, самосвідомістю займатися, тобто самоусвідомленням, зрозуміти себе правильно, що саме ви відчуваєте. Задавайте собі питання, чому я відчуваю цю емоцію, чому саме зараз ця емоція з'явилася в моєму тілі, тому що ви вже тепер розумієте, що емоція – це біологічна реакція, вона з'являється в тілі, не в голові, не в мізках. Тому бажаю вам правильно розуміти себе, правильно ставитися до своїх емоцій, не переживати за відчуття якихось негативних емоцій, як ви вже зрозуміли, негативних емоцій не буває, вони всі нам потрібні, для чогось нам це дано. І якщо вам важко з цим розібратися, ви завжди можете мені написати, і ми розберемося з цим разом. Я дуже рада за те, що ви приєдналися, що ви були зі мною, мені дуже приємно. І до наступних зустрічей. Щасливо!